Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на занятті з малювання. Малята, що ми сьогодні будемо з вами малювати? Ви дізнаєтесь, послухавши віршик. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Сірий котик, він муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куточок ниток маминих клубочок. Так, малята, ми сьогодні будемо для котика малювати клубочки, бо котик дуже любить з ними гратися. Давайте розглянемо наш клубочок. Що нагадує вам клубочок? Так, звичайно, він схожий на кульку. Для роботи нам знадобиться склянка з водою, пензлик, фарби жовтого, червоного, синього і зелених кольорів і серветка, і також аркуш паперу, де зображений котик. Давайте уявимо, що наші пальчики – це наші кошенята. Приготувалися. Ось п'ятеро кошенят, всі погратися спішать. Одне сіреньке, друге чорненьке, третє біленьке, а четверте веселеньке, а п'яте маленьке. Всі кошенята поспішають, молочка вони хотять. Давайте намалюємо багато різних кольорових клубочків. Візьмемо пензлик, наберемо фарбу червоного кольору, ставимо крапочку і коловими рухами робимо наш клубочок. Ось який в нас з'явився червоного кольору клубочок. Беремо фарбу іншого кольору, зеленого кольору. Ставимо крапочку і робимо колові рухи. І наша ниточка з'явилася. Ось погляньте, які в нас вийшли гарні, красиві клубочки для нашого котика. Я сподіваюся, що у вас також вийдуть гарні і красиві клубочки. І наш котик буде дуже задоволений, і йому тепер буде чим гратися.